А там були люди, які мали поняття про офіцерську честь і дотримувалися цих понять?
Так, так, там були такі люди, це представники ГРУ. Я знаю точно, що серед представників ГРУ є люди, які дотримуються воїнської честі. Але не всі, звичайно. Ну, і коли ми з ними воювали, ну, ми багато ворога знищили. Після того, як, тобто, домовленості проходили там за наказом через наш, наше головне управління, генеральний штаб, і з тієї сторони був представник ГРУ. Не буду називати його фамілію, але він представник саме по перемовинам, який напряму е, керувався вказівками президента Російської Федерації. Е, і саме коли вони знаходились в Оленівці, ну, ми з ними спілкувалися от, ну, нормально, і були військові теми. Але, на жаль, ну, от так сталося, я просто зараз це розумію, що в, яких, в якийсь момент е, керувати, коли ми вже були в полоні, керувати полоном стало Ф С Б. Ось. Ну, я не знаю, ГРУ відправили на іншу задачу, чи як це відбулося, взагалі не знаю. Ну і там вже були другі питання. Ну, дуже далекі від військових. А от е, з представниками ГРУ, е, ну, вони казали прямо. Тобто, я розумію, що це один з методів вербовки, але вони типу казали: пацани, класно з вами воювати, е, вот вы такие крутые, надеюсь, увидимся на соседних фронтах. Я кажу, а проти кого? Вони кажуть, ну і як, типу, Європу, Запад, сейчас всех развалим. Я кажу, ну, от ви вдягнені в п'ять одинадцять, в лови, говорю, це все європейські, американські бренди. Вони такі відшучуються. Та це китайська подделка. Я говорю, так до Америки ще доплити треба. Ну нічого, ракети долетять. Тобто, перше, що я почув, ну, не дивлячись, це люди, ну, вони мають якусь честь, але пропаганда на них так працює, що вони ненавидять, просто ненавидять Америку, ненавидять Європу, а Україну рахують як е, братик, который попутал. Ну, сейчас мы его приведем в чувство і вместе пойдем, е, підемо воювати проти Європи. Ну, я, я взагалі офігел від е, самого рівня дії на військовослужбовців, які не дурні, саме пропаганди.